Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про втрату та відновлення документів на право власності на квартиру, на будинок, там, на інше нерухоме майно. Якщо цікаво, слухайте, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, телеграм-канал вже створив, підписуйтесь на телеграм-канал. І так, зараз розберемось, що робити, якщо втрачено правовстановлюючий документ, які у вас є варіанти. І так, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, офіційне визнання і підтвердження державною, державою фактів набуття, зміни або припинення речових прав на нерухоме майно, обтяжень таких прав шляхом внесення відповідних відомостей до Державного реєстру прав на нерухоме майно. Тобто все, що визнається державою, це державна реєстрація. Тобто, якщо ваше майно зареєстровано і ви провели відповідну державну реєстрацію, держава визнає це майно, яке закріплено саме за вами на праві власності. Це дуже важливо. Загальними засадами державної реєстрації прав є, зокрема, гарантування держави об'єктивності, достовірності та повноти відомості про зареєстровані права на нерухоме майно та їх обтяжень. Державна реєстрація прав проводиться на підставі, зокрема, документів, що відповідно до законодавства підтверджують набуття, зміну або припинення прав на нерухоме майно, відомості, про які державний реєстратор під час проведення реєстраційних дій вносить до Державного реєстру прав. Якщо простими словами, ви е, придбали квартиру, да? е, уклали договір купівлі-продажу. Договір – це і є підставою для набуття права власності. Це той документ, який підтверджує, що ви набули право власності. Тепер, щоб держава визнала це право власності, його потрібно зареєструвати саме у державного реєстратора. Такими державними реєстраторами вже давненько є і нотаріуси. Тому наразі дуже просто, коли ви укладаєте якийсь договір, там якусь угоду щодо купівлі-продажу будинку, квартири, там нерухомості, нотаріус, він не тільки посвідчує підписи на договорі купівлі-продажу, що є обов'язковим відповідно до Цивільного кодексу України за цими угодами, він ще і вносить цю угоду до реєстру і реєструє її. Тобто він як представник держави реєструє цю угоду і зазначає, що саме за вами зареєстровано це майно. І все, держава вже підтверджує те, що ви маєте цю квартиру, там, ну, або будинок, або ще щось. Да? І е, у вас, виходить, є два документи дуже важливих. Перший – це договір, який ви підписали купівлі-продажу. І другий – це витяг з державного реєстру про реєстрацію вашого нерухомого майна, що підтверджує, що держава визнає право власності за вами. Це дуже важливі два документи. І так, у разі втрати або зіпсування документа видати його дублікат може лише суб'єкт, що видав такий документ, або його правонаступник, архівна установа, якщо передбачалась передача документів до архіву. Ну, припустімо, ви зареєстрували в б те і якомусь Раніше вони проводили державну реєстрацію нерухомого майна до дві тисячі тринадцятого року. І це Б Т І є тією установою, яка проводила реєстрацію. Якщо ви втратили цей документ, ви звертаєтесь саме до того Б Т І, якщо воно ще існує. У разі, якщо підставою для державної реєстрації прав є свідоцтво по праву власності на нерухоме майно, видано протягом дві тисячі тринадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік, необхідність в отриманні його дубліката відсутня, оскільки відомості про нього зберігаються у Державному реєстрі прав. Починаючи з дві тисячі тринадцятого року, весь цей реєстр автоматизований і він вже містить інформацію, і якщо ця інформація відповідно вносилась в такий реєстр, тому що є випадки непоодинокі в моїй практиці також, коли звертаються люди і кажуть: дивіться, я власник квартири, показує мені договір купівлі-продажу. Я кажу, а державну реєстрацію хто проводить за цієї квартири? Б Т І або нотаріус. Каже, яка державна реєстрація? Я не розумію, про що ви кажете. Ось в мене є договір, все, мені достатньо. Я кажу, ну, на жаль, недостатньо, тому що держава не визнає ваш договір як квартиру за ва-, за вашою власністю закріпленою. Ви потрі-, вам необхідно було її ще зареєструвати в державному реєстрі. І з цього виникають вже спірні питання. Речові права на нерухоме майно та їх обтяження, що виникли до нуль першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року, визнаються дійсними за наявності однієї з таких умов. Тобто до нуль першого нуль першого тринадцятого року цього реєстру єдиного не було. Реєстрація таких прав була проведена відповідно до законодавства, що діяло на момент їх виникнення. Це вже умови. На момент виникнення таких прав діяло законодавство, що не передбачало їх обов'язкової реєстрації. У разі втрати, пошкодження чи зіпсування документа, що посвідчує набуття права, реєстрацію яких було проведено до нуль першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року, за бажанням заявника державна реєстрація такого права може бути проведена з обов'язковим зазначенням у Державному реєстрі прав відомості про втрату, пошкодження чи зіпсування відповідного документа на підставі. І зараз я зазначу, на підставі яких документів може бути проведена така реєстрація документів, що були самі видані до нуль першого нуль першого дві тисячі тринадцятого документа. Назвемо їх так проблемними документами, тому що в реєстр вони ще не попадали. Відомості з реєстру прав власності на нерухоме майно, який є архівною складовою частиною Державного реєстру прав. Ну, як приклад, Б Т І до нуль першого нуль першого тринадцятого року реєструвала такі угоди, і в них є архів. І в цьому архіві є ці відомості, тобто є відомості про проведення державної реєстрації ще органам Б Т І, але їх ще немає в цьому загальному реєстрі, який працює з тринадцятого року. Відомості про відповідну реєстрацію з паперових носіїв інформації, реєстрові книги, реєстраційні справи, ведення яких здійснювали Б Т І.
Проте, у разі втрати документа, який засвідчує право власності, власник майна має право пред'явити позов до суду про визнання його права власності відповідно до статті триста дев'яносто другої Цивільного кодексу України. Це також дуже багато справ таких, і в мене є такі кейси, коли втрачено документ і немає оригіналу документа, щоб його пред'явити до державної реєстрації, провести державну реєстрацію. Наразі в Україні йде війна, і дуже багато е, людей стикаються з тією проблемою, що е, просто не встигли вивести ці документи, первинні документи, врятувати їх, бо врятовували своє життя, найцінніше, що є, да, в людини. І тому ці документи залишились там на тимчасово окупованій території або знищені е, у зв'язку з обстрілами ворожої техніки. Тому е, стикаються з таким питанням, що є копія документа, але немає оригіналу. Звісно, державний реєстратор по копії не зможе провести державну реєстрацію. І людина, е, що їй робити, вона йде до суду і визнає право власності на підставі тих документів, які е, є в неї. Ну, скажімо так, сама нескладна ситуація, коли є продавець, є покупець, вони є на, на підконтрольній території, вони можуть з'явитись у суд, можуть дати якісь пояснення і можуть сказати, що так, ця угода відбувалась, вона відбувалась саме на таких умовах, як зазначено в копії документа, це все було, і підтвердити цей суд ухвалить відповідне рішення. Якщо ця ситуація ускладнена, ну тобто там варіантів дуже багато, відповідачем може виступати територіальна громада, тобто на якій розташоване ваше нерухоме майно. Ну, це вже такі практичні більш кейси, але це все вирішується шляхом подання позову до суду. Наразі суди, які не діють на тимчасово окупованій території, вони юридично переміщені і закріплені до інших судів, які діють на вільній території України. Тому подати такий позов є можливість, і це необхідно зробити буде, тому що державну реєстрацію провести без рішення суду державний реєстратор не зможе. Зараз виникає дуже багато питань щодо відновлення, щодо отримання коштів за зруйноване майно. І якщо ви не зможете подати такі документи, правовстановлюючі належні, то, звісно, отримати і відповідні відшкодування ви не зможете. Тому доведеться звертатись до суду. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, залишайтесь на каналі, освітлюю різні практичні кейси, новини законопроєктів і не тільки. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.